Привіт-привіт, мої хороші дівчатка. Привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Давайте дивитись такий експрес-розклад. Особисте життя, що чекає. Не забувайте підписуватись, писати за особистими розкладами. По собі. Давайте дивитись негатив, кому треба. Особисте життя. Що найближчим часом особисто вас чекає? Загадайте себе або, можливо, якогось хлопця, коханого. Давайте дивитись. Ну, знаєте, всі три варіанти мені подобаються, все гарно. Тільки перший варіант. Ви знаєте, як ви втомитесь, когось чекати, під когось підлаштовуватись, будете займатися роботою. От як очікуєте гарних новин або змін, тут застій, застій. Ви вже не хочете нічого чути, хочете справедливості. Треба час, щоб рухатись далі, кажуть. Не дає вам якась прив'язаність до чоловіка рухатись далі. Тут нових стосунків не буде. А старий чоловік, ну, скажімо так, колишній, або постійний, він вас не поваж-, не поважає. Зверніть увагу. Тут ви даруєте щастя. Дивіться самі, другий варіант, не перегоріть. Родина, родинні зв'язки, оновлення якихось стосунків, поява колишнього, кому це дуже треба. Інтим, близькість, наповнення енергією, щастя, задоволення. Другий варіант – кохання. Все, все виклала, що тільки можна було. Інтиму буде так, що будете щасливі. Другий варіант. Самі себе обманюєте. Яка дружба, якщо це кохання, під впливом, під емоціями від чоловіка. Самі будете розривати стосунки, подумайте двісті разів, то ваша воля, то ваша думка, чи то вам, вам навіяно, чи вам хтось зруйнував колись стосунки. Тут є негативний сценарій. Є, вночі вам погано, може спиться, може просто погано. Будете самі собі руйнувати життя. Розберіться з собою. Чоловіки поруч будуть, але треба розібратися. Якщо нові, будуть варіанти, але не будуть довгими, довгими ці стосунки. Дівчатка, дивіться всередину себе, що там, хто там, страхи, устрахи, біль, що, що ми не пропрацювали. Вбита енергетика просто. Хоча дуже багато варіантів дружби, інтиму, близькості, налагодження, але не можете взяти, не вистачає вас.